Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». 17 серпня. Йде до кінця літо, проте жара ще нас не покидає, вертається, ще буде в нас тут 34, 35, 36. Слава Богу, ночі вже більш прохолодні, десь 19, 20, 22. От. Та й вже день поменше, так що жаркого часу менше на день стає. Ну, хто займається квітами, прийшла пора сіять, хто посіяв, розсаджувати дворічні квіти. Є група квітів, називається дворічники. Значить, сюди відносяться такі, як дворічні дзвіночки, потім віола, от, или фіалка, значить, гвоздика турецька. От у мене тут перед вами стоїть гвоздика турецька. Значить, де-то я її висіяв, вже її де-то цим сходом 20 днів. І я вже потихеньку починаю їх розсаджувати в горшочки. Займаюся нею горшочною культурою. Чому? Тому що, звісно, в відкритому ґрунті жара і спека, все висохне і все посохне. Поэтому займаюсь в горшках. Ну і з тим, щоб в осінній період, коли ми будемо там продавати і квіти, і якісь саджанці, і клубніку, да, можна було пропонувати людям і гвоздику турецька. Гвоздика турецька — це типовий дворічник. Получається, що в час посіву і осінню формує розетку, дуже зимостойкий, морозів не боїться. І так, як він сформував розетку, в розетки так він і зимує. А вже на весні при висадці в відкритий ґрунт буде квітувати. Якщо він не пройде період яровізації, значить Не буде цвісти він не буде. От, якщо його висіять із весни, то він сформує розетку і в такій розетці буде знаходитися аж до слідуючої весни. Маю такий досвід. Тому тепер я от, для того, щоб осінню він мав хороший товарний вид, висіваю його значить, в кінці липня, на початку серпня місяця. Зараз він от уже, бачите, має 4-5 постійних справжніх листочків, і вже обріз, і можна його вже висаджувати в горшочки. І тепер він повинен пройти період яровізації. От гвоздика турецька повинна пройти період яровізації. І з весни, з середини травня, десь червень, буде цвісти. Своєрідна квітка, багатьом дуже подобається, її можна вирощувати і на зріст, і можна просто в квітниках, в клумбах, от, обробляти клумби. Коротше, дуже оригінальна і красива квітка. Складається із такого зонтика, от, багатоквіткового. Ну, от це <clears throat> сама головна властивість, що він повинен пройти період яровізації. От що можна сказати про гвоздику турецьку. Хто ще не сіяв, можна пора сіяти. І як получите всходи, потім можна її розсадити. Якщо у вас є хороші грядки, в грядки, буде зимувати в грядках. Якщо нема так грядок, може буде зимувати в вазончиках. Ну, я вирощую її, значить, касетним способом. Що значить касетним способом? Висіваю в кожну ячеєчку по одному, ну, в основному, де попало два насіни, дві насінини. От, потім я розділяю і висаджую по одному насінині в кожну касету. Коли вони вже от підросли, починаю їх висаджувати в горшочки. Зараз я вам покажу висаджені горшочки.
Ну, от перед вами вона вже у горшочках. Да. Сейчас, конечно, ще температура жарка, поэтому надо спостерігати, поливати, щоб вона не пересохла. І от часть у мене вже в горшочках, часть вже на стелажах. От вона вже в мене тут стоїть на стелажі. Як ви бачите, гарно прижилася, хороший тургор рослин. Через неділю-дві буде вже мати непоганий вигляд, а вже от на середину вересня місяця, початок жовтня, буде дуже гарна розкущена розетка така, розетка. От таким чином вирощується гвоздика турецька. Якщо не пройде яровізацію, якщо її посіять з весни, то буде стояти в розетці, поки не пройде період яровізації через холодні температури. От такі, друзі, справи із такою квітковою культурою, як гвоздика турецька. Ну що ж, на цьому буду закінчувати свій репортаж про цю квітку, от, і про її методи вирощування. Да. Бажаю всім мирного неба і хороших успіхів у всіх ваших роботах із квітами. І всім на все добре, до побачення.